Кількість загиблих та поранених зростає, і є живі, кого дістали з-під руїни. За мить репортаж зі столиці, із місць, куди вдарили російські ракети. В ефірі новини TSN Онлайн. Я Сергій Моргун. Вітаю. Друзі, підпишіться на наш канал, натисніть лайк, дзвіночок. І я розповім більше як про російський обстріл українських міст, так і повну імпотенцію Трампа щодо тиску на Росію, яка цим користується і далі вбиває цивільних. Пекельна ніч у Києві. Столиця опинилася під масованим ворожим ударом. Росіяни гатили по місту балістичними та крилатими ракетами. І до самого ранку сили оборони відбивалися від роїв шахедів. У Нацполіції повідомляють про щонайменше 15 загиблих, понад сотню поранених та постраждалих. Найжахливіші наслідки у Солом'янському районі, де ракета зруйнувала цілу секцію житлової багатоповерхівки. Більше деталей із місця події кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан.
Це була російська балістика, яка знесла один під'їзд багатоповерхівці в одному з районів правобережжя Києва. ДСНСникам вдалося врятувати звідси 12 людей, ще двох витягли з-під завалів, а зараз шукають ще приблизно 14 людей, які можуть бути там всередині.
Сьогодні по Києву у нас 14 загиблих і 105 поранених. Дуже важко сказати, що скільки людей саме з цього будинку поранених, тому що люди звертаються вже самостійно до медичних установ. І, звичайно, з цього району ви бачите, скільки у нас пошкоджених будинків, тобто люди можуть перебувати у сусідніх будинках. Крім того, у нас тут чергують наші спеціалісти, які слідкують за рухом конструкції, тому що ви бачите, що конструкції вони нестабільні, і якщо, наприклад, вони побачать рух, звичайно, будуть рятувальники відведені і будуть залучені, наприклад, верхолази, які можуть безпечно зняти ті конструкції, які будуть загрожувати життю і здоров'ю рятувальників саме.
Просто зараз триває хвилина тиші, коли всі замовкли і хочуть почути, чи є там під завалами якісь звуки, якісь рухи, щоб зрозуміти, чи є там живі. Від цього нічного удару постраждав не тільки будинок, в якому просто зруйновано повністю під'їзд, а також прилеглі будинки, їх кілька, тут повиносило і балкони, і вікна. Як ви ніч пережили цю, вибачте за таке питання?
Очень погано.
У ванні, я вам скажу.
Просто навпроти прильоту тут є квартира. Нам стало відомо, що тут був 7- або 8-річний хлопчик, який зазнав осколкового поранення від скла, і зараз він у лікарні.
Зразу почали ховатись в ванну, і в 3 секунди буквально ми почули, що вони вже над нами. Потім вибух, ще один вибух, ну і потім вже я побачила, що скло і вогонь, дим, повністю все.
Я стояв на краю переходу, хотів піднятися, слышу дуже свист і таке як гаряче повітря. Я бігом вниз, гоп, в переході світла нема, все посипалось. Потім іще другий раз десь впало, ну, розірвалося.
Якщо ми беремо цю локацію, скільки людей може бути під завалами зараз?
Поки що точну кількість від 4 до 14 станом на зараз.
Приблизно. Мар'яна Бухан, Роман Сищенко, ТСН 1+1.
Розгрібають будівельне сміття і виносять уцілілі речі із квартир. У Дарницькому районі ліквідовують наслідки обстрілів. Тут сьогодні над ранок одну із багатоповерхівок атакував російський шахед. Є руйнування одразу на кількох поверхах. На місці події працює кореспондентка ТСН Олена Лоскун. Від неї дізнаємося більше подробиць.
Пошкоджені фасади, вибиті вікна і понівечені квартири. Це один із будинків, котрий сьогодні обстріляли росіяни. Він розташований у Дарницькому районі. Дар'я мешкає на 15-му поверсі. Каже, разом із родиною перебувала вдома. Аж раптом із ліжка угледіла, як прямо на їх квартиру летить шахед. Удар був такої сили, що виносило перекриття.
І я чую, що щось наближається, дуже гудить. Ну, я вікно визирнула, дивлюся, просто на нас летить. Я почала кричати на нас дрон, ми почали звідти вибігати, бо діти були один тут, ще один десь тут, ну, не знаю, де, чесно, вже не зорієнтуюся. І вже коли вибігали, просто він вдарився, ну і хвилею виносило нас.
Її сусідка із четвертого поверху Євгенія не виключає. Дрон у будинок летів ціленаправлено. Жінка запевняє, знає про кількох постраждалих.
Є постраждала одна, але вона жива. З пораненнями її госпіталізували до лікарні безпосередньо. Також знайомі в них постраждала квартира повністю на 14-му поверсі. Легкі тілесні ушкодження, але всі живі. Всі живі – це найголовніше. На одному з поверсів теж сусіди розповідали, що коли він влетів, вони бачили, теж очима бачили, що він летів, і взривною хвилею їх викинуло в іншу кімнату. Всіх трьох.
Поруч із будинком намет. Тут у людей із цього та сусідніх висоток приймають дані про пошкодження. Що сильно пошкоджено?
Вибиті два балкона, повибиті двері, вікна в квартирі.
А ви десь тут в цьому під'їзді чи в сусідньому?
Ні, я напроти.
Очільник Дарницької РДА Олександр Ковтунов каже, люди можуть отримати усю необхідну допомогу, звернувшись і до спеціально розгорнутих штабів.
В штабах надається вся інформаційна, в першу чергу, допомога, яким чином людина може отримати матеріальну допомогу, куди звертатися через єВідновлення, як єВідновлення працює, хто може поставити вікна, хто може відремонтувати, Психологічна допомога виїжджає також.
Тут також працює Червоний Хрест.
До нас можна буде звернутися чай, кава, солодощі, да? Тобто це саме необхідне таке, що ми можемо людям дати.
Постраждали і автівки, припарковані поруч.
Ми будемо відремонтовувати, поїдемо на СТО, нехай вони подивляться, скажуть, яка буде сума ущерба, далі будемо приймати рішення.
Люди, згуртувавшись, прибирають двір від будівельного сміття. Олена Лоскун, Валентин Шилко, ТСН 1+1.
Неспокійною була ніч і у столичних медиків. Деякі з них у лікарні невідкладної допомоги на ногах уже другу добу поспіль. Швидкі одна за одною продовжують підвозити поранених із місць прильотів, адже розбір завалів триває і досі. Під ними може бути від 4 до 14 людей, повідомляють у ДСНС. Травми у тих, хто прибуває до лікарень, різні. В основному це уламкові поранення, порізи від скла, забої грудної клітини, тулуба, черепно-мозкові травми. Люди пережили гострий стрес. Після обстрілу Києва по допомогу медиків тільки на правому березі звернулися 24 пацієнти. Абсолютна більшість із них госпіталізована. Троє пацієнтів у тяжкому стані в реанімації. Уся допомога надається безкоштовно. Лікарні забезпечені усім необхідним для порятунку людей. Утім, директор 12-ї лікарні Сергій Дубров просить киян про донацію крові.
Відкриті черепно-мозкові травми декілька пацієнтів. Це множинні пошкодження шкіри, м'яких тканин кінцівок, тулуба, це пошкодження забої грудної клітини, це пошкодження судин. Кров буде потрібною, тому хотів би закликати киян здавати кров в центрі переливання крові, оскільки запаси крові в такий період жахливий, в якому ми живемо, вони завжди повинні бути.
Ми не бачили, щоб сусіднього немає. Ми це побачили потім вже в новинах, що його немає, тому що було все чорне, все зарево було, горіло все, машини взривалися поруч, які стояли. А саме якраз те, що під'їзду сусіднього немає, я побачив вже лише в новинах.
Техніка, яка там телевізор, там ну все, все, все. Воно столик, ну, начебто перекувыркнулось. І ну, ми одразу там ну, по цьому склу побігли вниз, ну, там, де у нас укриття. Нам допоміг там хлопець, який має медичну освіту, він там нам ну, допомагав і психологічно, до речі, дуже дякую.
Росія не хоче перемир'я чи перемовин. Дипломати різних країн в Україні реагують на сьогоднішню криваву атаку Росії по Одесі та Києву. Посол Британії Мартін Гарріс висловив співчуття усім, хто втратив рідних, і зазначив, що така невибіркова атака Москви – жахливе нагадування, що вона і далі невідступно веде свою війну, тоді як Україна і партнери прагнуть справедливого і тривалого миру. Росія не хоче перемир'я чи перемовин. Росія прагне військовою силою примусити Україну до капітуляції. Таке написав про сьогоднішній обстріл посол Німеччини Мартін Єгер. Дипломатка Євросоюзу Катаріна Матернова у соцмережах розповіла, що атака цієї ночі затьмарила її святкування дня народження. І замість світлини з букетами вона публікує кадри Києва у вогні.
Ніч перетворилася на справжнє пекло. Їхньою метою були мирні жителі. Вони хотіли вбивати. Так описала обстріл Матернова і додала, що Росію потрібно вигнати з України, а Україні потрібно гарантувати тривалий мир. Ну а яка ваша реакція на російські злочини? Друзі, напишіть про це у коментарях. Також можете висловити своє ставлення до слабких лідерів світових держав, які чомусь досі вважають себе сильними очільниками, але окрім як стурбованості Путіну і нашої української стійкості, не мають що протиставити. Нагадаю також про важливість підписки, лайку, дзвіночка на Ютубі. Не ігноруйте і повертаємося до новин. Готував ракетні удари по аеродромах ЗСУ. Агента Росії затримала військова контррозвідка СБУ на Рівненщині. 24-річного безробітнього через телеграм-канали завербував кадровий співробітник ФСБ. За його наказом зрадник збирав координати для серії ракетно-дронових ударів по оперативних аеродромах та складах ЗСУ. Для цього встановив на своєму авто приховану камеру та об'їжджав місцевість, фіксуючи локації сил оборони. Затримали запроданця, коли він фільмував периметр військового об'єкта. У нього вилучили докази роботи на ворога. Також СБУ провела заходи по убезпеченню локації українських військ. Агенту за державну зраду загрожує довічне ув'язнення. І знову хімічна зброя і порушення законів ведення війни, якщо у цій війні ще залишилися якісь закони для Росії. Черговий випадок і подібне тривало близько 3 тижнів, зафіксовано на Сіверському напрямку проти нацгвардійців із бригади «Рубіж». Боєприпаси, якими росіяни обстрілюють наші укріплення, мають отруту, яка при розриві швидко поширюється і осідає у низинах, бліндажах, окопах. Ось відео одного із доказів: бійці підрозділу К2 знищують ворожий град. І у радіоперехопленнях ворог між собою панічно закликає окупантів вдягати протигази і тікати звідти. Загалом на фронті ситуація залишається напруженою. Ворог продовжує атакувальні операції. Від учора зафіксовано 186 боїв. Найбільше їх традиційно на Покровському напрямку – 56. Біля Гродівки, що північніше міста, у окупантів є певне просування вперед, інформують аналітики порталу Deep State. Окрім того, є поступ біля Комара, Федорівки та Яблунівки, що на Сумщині. Інтенсивність боїв тут також залишається високою, кажуть прикордонники. Наша далекобійна артилерія нині активно б'є по тилах противника на Курщині, знищуючи плацдарми росіян. Саме ці кадри належать групі «Стінг» спецпідрозділу «Баліста». Це момент знищення САУ «Гвоздика» у районі Бяхового. Ну і більш детально про інші російські втрати. Від учора в окупантів мінус 1060 вояк, а від початку ж повномасштабного вторгнення убитими та пораненими у ворога 1 006 000 особин. За учора знищено 20 артилерійських установок, 3 бронемашини, танк і 79 автівок противника. По небу в цілому збито 416 літаків, 337 гелікоптерів та 3378 крилатих ракет. Це рахуючи і ті, якими Росія атакувала нас цієї ночі.
Ну і ще на морі потоплено 28 кораблів та катерів, одна субмарина та окупаційний пором-заправник. Поранили прикордонників, намагаючись переправити з України військовозобов'язаного. Сталося це на волинській ділянці українсько-білоруського кордону. Двоє братів 29 та 35 років налагодили схему заробітку на чоловіках призовного віку. Щоби провести чергового клієнта поза пунктами пропуску, хотіли заплатити $1500 прикордоннику. Однак під час спроби дати гроші їх упіймали. При затриманні чоловіки чинили опір і поранили правоохоронців. У одного легкі травми, в іншого середньої тяжкості. Ділкам повідомили про підозри відразу за 3 статтями та відправили під нічний домашній арешт. Їм загрожує до 9 років ув'язнення. Повернутися у часі на 8 століть назад і власноруч спробувати тогочасні професії. У заповіднику «Давній Галич» відбувається фестиваль середньовічних ремесел. Для туристів підготували понад 10 локацій з майстер-класами. Мета, кажуть організатори, одна – познайомити українців зі спадщиною колись могутнього Галицько-Волинського князівства. Як все пройшло, бачила Алла Пас.
Поки одні витесують з дерева справжнісінький човен довбанку, інші власноруч виковують наконечники до стріл.
Ай, по пальцях не бий. Удар.
Серед інструментів жодного сучасного, усі точні копії середньовічних приладь. Ось каменярі зі Львова показують туристам, як у часи Галицько-Волинського князівства тесали камінь для будівництва храмів. Нині вони так само реставрують архітектурні пам'ятки.
Зберігаємо автентичність, ті самі технології. Це, наприклад, є, називається кнумфель, киянка по-нашому. Воно використовується для биття по каменю.
А тут облаштували середньовічну школу. Науковці заповідника «Давній Галич» навчають туристів середньовічному письму. Тогочасні ручки, так звані стилоси, археологи познаходили у Галичі під час розкопок. Замість паперу – літописні воскові дощечки.
Писати своє ім'я на восковій дощечці, так як вчилися писати в княжі часи молоді княжичі. Ось тут ми маємо приклади справжніх середньовічних текстів, які збереглись на княжому храмі. До прикладу, буква «Д» писалася ось так.
До речі, науковці жартують, не факт, що ми б нині легко порозумілися з нашими середньовічними пращурами.
Що, на вашу думку, означає борзо? Воно було в галицькому діалекті завдяки текстам на давньому середньовічному храмі святого Пантелеймона, який зберігся з 13 століття. Також на храмі Пантелеймона є слово «могорич».
І в середньовіччі що означало слово «могорич»?
Ось. Напевно, те, що і зараз. Певна трапеза з алкоголем. А борзий – це швидкий. На жаль, прийшов час, мова еволюціонувала, і значення цього слова змінилося до агресивний, наглий, яке, на жаль, в княжі часи би не зрозуміли.
Нині Галич – маленький районний центр, Крилос – село поруч. Однак у середньовіччі саме тут була столиця могутнього Галицько-Волинського князівства, яке стало фактично спадкоємцем Київської Русі.
Однак час та війни пам'ятки архітектури не пошкодували. Займатися їх глобальною реставрацією, кажуть у заповіднику, наразі нереально. Йдеться про колосальні суми. Тому українців з нематеріальною спадщиною предків тут вирішили знайомити під час таких фестивалів.
Під час правління короля Данила він переніс столицю в Холм через постійні міжусобиці, ну і інші, скажімо так, геополітичні моменти. Він переніс столицю в Холм, і Галич почав занепадати. А насправді 800 років тому Галич поряд з Будапештом і Віднем були три найбільші міста Східної Європи. І, звичайно, що ми, чуючи цю інформацію, розуміємо, що це має бути масштаби, а Москви в той час ще навіть не було.
Фестиваль середньовічних ремесел обіцяють зробити щорічним. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН 1+1.
Традиції, як бачимо, не зникають, вони і в пам'яті, і в діях наших, ну хоч би і у військовій справі. Як і в ті часи, так і сьогодні, відважніших воїнів, ніж наші оборонці, годі й шукати. Тож, друзі, на цьому випуск завершено, але не забудьте підтримати Збройні Сили України грошима, задонатьте просто зараз, я після випуску теж долучусь. Ну і також натисніть лайк, дзвіночок, зустрінемося вже о 16:00.